Костян нормально вкатує.
Макар, так сгинайся, ты будешь быстрее ехать.
Да, Костя, ты правильно инерцию так делаешь.
Так он разгинайся, э, Макар, если хочешь, э, надо кататься, э, на другом месте кататься. Хочешь?
Смелянский скейт-парк. Маленький, но вот эта трасса интересна. Она не везде есть. Костик вкатує. Хм. Он уже на кругом на всяких. Да, круто, классно, молодец. О, ставте Костяну лайки. Вподобайки. Катаем, в общем, в Українки на ямі. Київська область. Е, В Обухові скейт-парк тоже похожий на такий, тоже вкатує. Ну і в Києві на новій бетоні, то що Кличко построїв на В Д Н Х, кругом возим. Тоже нравится гатять Костяну. Самокату вже год, уже колеса нові поставили, вже стер геть. Квадратні. Купили сразу нові подшипники, вже теж міняли по раз у вил- вилки люфт. Він такий бойовий самокат, причому що самий недорогий, ну поки держиться. А це Макарчику купили самокат, е, ну такий не трюковий, теж щось за дві тисячі недавно. Він такий більш городський. Ну, на них теж парні ганяють кругом в скейт-парках, так для новичков поучиться можна.